Доброго ранку, церква. Будемо знову занурюватись в Євангеліє разом з тисячами людей, які щоранку прокидаються для того, щоб почати свій день з споглядання Бога, споглядання Його краси, споглядання краси Його Сина, для того, щоб сповнювати своє серце поклонінням. І хочеться прочитати один вірш із першого послання до Тимофію, до Тимофія, з другого розділу, п'ятий вірш. Апостол Павло говорить такі слова. «Ибо един Бог, един и посредник между Богом и человеками, человек Христос Иисус, предавший себя для искупления всех. Таково было в свое время свидетельство». Дивіться, апостол Павло, він говорить про те, що е, оскільки Бог один, то є лише один посередник між Богом і людьми. І цим посередником є Ісус Христос. І посередник, він потрібний тоді, коли між двома сторонами порушені стосунки. І ми знаємо про те, що між грішними людьми і святим Богом порушені стосунки через гріх. Тому для того, щоб нам повернутися до Бога, для того, щоб нам збудовувати стосунки з Ним, нам потрібен посередник. І цим посередником став Божий Син. І хочеться сьогодні поговорити про те, чому Христос, лише Христос один є нашим посередником між Богом і нами. Чому лише один Він може виконати цю місію. І перша причина записана в книгі пророка Ісаїї в п'ятдесят третьому розділі, десятому вірші говорить про те, що душа Христа, вона принесла жертву умилостивлення. Тобто життя, яке прожив Христос, і смерть, яку Він приніс за наші гріхи, вони досконало вмилостивили Бога. Коли потрібно вмилостивити якусь із сторін конфлікта, то для того, щоб вмилостивити розгнівану сторону, потрібен дар. І от Біблія вчить нас про те, що може бути даром для Бога, що може бути даром для того, хто створив Всесвіт, хто може, що може бути даром для того, хто володіє всім. І Біблія говорить, що дар Богу – серце впокорене. Так Господь говорить в своєму слові, дар Богу в серце впокорене. Єдине, що можна принести Богу в дар, це своє впокорене, сповнене поклоніння перед Ним серце.
І життя Христа, воно було саме таким даром. Хто впокорився більше, ніж Христос? Хто впокорився більше, ніж Божий Син, сповнений поклоніння живому Богу? І його серце, його життя і його смерть, вони повністю вмилостивлюють Бога, тому що вони є самим, самим великим досконалим даром. Біблія говорить про те, що наша праведність, вона як вимазаний одяг, як нам часто нагадує пастир. Це Ісаї шістдесят чотири шість. Подумайте, чи змогли б ви е, Господа, чи змогли б ви навіть земного царя вмилостивити, принісши йому вимазаний одяг в якості дара? Ви б його не вмилостивили, ви б його ще більше розгнівили. І Біблія каже, що наша праведність, наша упокореність, вона в очах Бога, як оця одежа. Тому ніхто, ніхто з людей, навіть найсвятіший з людей, не міг бути посередником між нами і Богом, тому що в нас немає що Богу дати. В нас немає чогось такого, що ми могли б принести в дар Богу. І цей дар Богу, Богу був дійсно приємним. Але слава Господу, що Бог послав свого Сина, який став людиною, який отримав таке серце, як отримали ми, і він повністю впокорився перед Богом. І його життя, його смерть, вони стали цим досконалим даром Богу, що вмилостивлює Бога. І він став посередником. Друга причина, чого лише Христос міг стати цим посередником, полягає в тому, що ніхто не може вибрати, прийняти на себе цю честь самостійно. Посередник може бути вибраний лише Богом. І в посланні євреям, в п'ятому розділі, четвертий і п'ятий вірші, вони таки говорять, що ніхто не може прийняти на себе цю честь самостійно. І тому і Син Божий, роль священника, роль цього посередника, він не прийняв на себе сам. Але через Слово Боже сам Бог проголосив Сина Божого посередником нашим. І Бог говорить: ти священник вовек по чину Мелхиседека. Сам Бог проголосив Христа цим посередником. Чи проголосив Бог ще когось таким посередником? Ні, Бог не проголосив нікого таким посередником. Ніхто не може сам собою обрати ту честь, яку Бог дав своєму сину.
І третя причина, вона полягає в тому, що Христос досконало вирішив проблему нашого гріха. Він досконало вирішив причину нашої ворожнечі з Богом. І того в Псалмі сто другому, дванадцятому вірші говоряться такі чудові слова, що як далеко схід від заходу, так далеко Христ... Бог закинув наші гріхи. Христос своєю кров'ю змив гріхи наші, і Він поніс їх від очей Божих. Сама причина Божого гніву по відношенню до нас, вона була досконало вирішена Ісусом Христом. І всі ці причини зробили Христа єдиним посередником. Він єдиний, хто приносить Богу дар, який не можуть дати ні люди, не можуть ні принести люди, тому що не гідні цього. Він єдиний, хто вибраний Богом, і він єдиний, хто досконало і назавжди вирішує причину нашої ворожнечі з Богом. Тому що ми можемо зробити? Що ми можемо зробити у відповідь на те, що Бог послав свого Сина бути нашим досконалим посередником між ним і нами? Ми не можемо нічого зробити, ми не можемо нічого додати. Ми можемо лише вклонятися Богу за Христа, вклонятися Христу як великому посереднику і сповнювати поклонінням свої серця. Тож давайте цей ранковий час ми проведемо в поклонінні, ми схилимося перед Ним, щоб висловити Йому слова нашої хвали, слова нашої подяки за ту велику працю, яку Христос зробив для нас, як наш посередник. Господь, дякуємо Тобі, Боже, за Христа. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що вічний Божий Син став нашим посередником. Господь, Ти своєю кров'ю змив мій гріх та собою поніс його від Божих очей. Поніс його так далеко, що ніколи мій гріх більше не буде перед Божими очима, ніколи більше не викликатиме Божий гнів, ніколи більше не відділятиме мені від, мене від Бога. Дякую Тобі, Господь, за це. Я не міг ніде сховати мої гріхи від великого Бога, очі якого бачать увесь Всесвіт. Але Ти поніс мої гріхи, і Ти вирішив проблему між мною і Богом. Твій дар, Господи, наскільки великий і досконалий, що вмилостив Божий гнів <coughs> за мільйони людей, не лише за мене.
Твоє життя і Твоя упокореність покрила величезну кількість гріхів, величезну кількість злочинів. Ніхто з людей не міг би зробити так багато, щоб покрити бодай один гріх наш, а Ти покрив гріхи всіх нас. Слава Тобі, Господь! Мені немає чого додати до Твоєї досконалої жертви. Мені немає чого додати до Твого досконалого дара. І Ти зробив так, що я можу лише жити і дякувати Тобі. Дякувати як той, хто не тільки не потребує того, щоб додавати щось до Твоєї досконалої жертви, але й немає чого додати до Твоєї досконалої жертви. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, за цей великий план, за те, що навіть найбідніша духовна людина, навіть найогидніший грішник може бути примирений Тобою з Богом, бо Твій досконалий дар покриває гріхи всіх нас. Ти праведний Син Божий, Ти передвічний Син Божий, Ти досконалий Син Божий, що постійно стоятимеш перед Богом за наші гріхи, постійно стоятимеш перед Богом аж до того моменту, коли ми ввійдемо в Твоє Царство, коли ми предстанемо чисті і виправдані перед лице святого Бога. Ти поніс на собі бруд наших гріхів, для того, щоб ми, вірою в Тебе, носили Твою чистоту, носили Твою святість. Дякуємо Тобі, Господь, за це. Цвяхи Христа відібрали Твоє життя і віддали його в дар Богу. Дякуємо Тобі, Господь, за це. Дякуємо Тобі, Боже, що Твої рани навіть на небесах будуть згадкою про те, яким великим даром за нас Ти зробив своє життя. Нехай в цьому прославиться Твоє ім'я, нехай наші серця будуть сповнені поклоніння Тобі, і нехай це збудовує нас, нехай через це наша любов до Тебе зростає, і ми будемо іншим людям розказувати про те, яким досконалим і великим посередником Ти є, наш Господь, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.